Часто, коли ви говорите французькою мовою, ви не можете пояснити всі деталі, що саме ви хочете сказати французу, або не розумієте французів, тому що у вас в голові хмари, вирій цілий з різних слів, з граматичних явищ, а як їх укомплектувати схематично, правильно, так, щоб висловити абсолютно все, що ви хочете, ви не знаєте. Не знаєте ви, як це зробити, тому що ви не знаєте правил, схем правильної побудови речень, стверджувальних, заперечних або питальних. Тому ви дуже часто мовчите і вам за це соромно. Так от, щоб вам не було за це соромно, я вас запрошую сімнадцятого лютого на курс Лего два «Схеми правильної побудови речень», на якому ви навчитеся за двадцять один день говорити швидко і правильно, тому що у вас буде схеми і таблиці, як будувати ці речення. А зараз я вам дам приклад, як розказати про причину. Це буде не сполучник parce que, який ви і так всі знаєте, а це буде новенький для вас сполучник à cause de, по причині чогось. À cause de. Le vol a été annulé à cause du mauvais temps. Le vol a été annulé à cause du mauvais temps. Ось такими схемками, де ви будете розуміти, яке слово йде за якими, в якому порядку, ми навчимося з вами працювати на курсі Лего два. Пишіть слово Лего мені в Директ, я вам відправлю презентацію, подивитеся тарифи, і ще два дні діє бонус. Купуючи практикум до курсу Лего два, ви отримуєте курс Лего один з методичкою в подарунок. Пишіть слово Лего і приходьте на навчання. À très bientôt!